Вітаємо в ефірі програми "Вело-безпека". Це такий відбувається велопрес-клуб. З нами сьогодні молодіжне телебачення ФСТВ та учні Харківського державного музичного ліцею. І ми зараз от дізнаємося в найзавзятіших таких велосипедистів. От з нами Павло Ровчак. Скажи, Павло, двома словами, для тебе поїздка на велосипеді, що це?
Це вид відпочинку.
Угу, чудово. Емоції, які ти відчуваєш, коли ти за кермом?
Радість.
Угу, супер. От Анастасія Круподер теж полюбляє кататися на велосипеді. Анастасія, ти зараз у сільській місцевості чи в міській? У сільській. А як тобі там вдається їздити? Ну там же ж немає таких асфальтових доріг, щоб так гладко їхати. Які там є переваги? Можливо, там спокійніше можна їхати, як ти.
Хоч, ну, там рідко хто їздить, та ну там у мене вже доріжки всі прокатані і так далі. Тому от я можу спокійно їздити. Там же і протоптано щось по типу велодоріжки теж, там велосипеди всі їздять. От у нас є така дорога, от де машини їздять, а є така типу міні-доріжка теж, друга.
Угу.
І от там на велосипедах всі їздять.
Угу, чудово. От така невигадана історія з життя. Хочу нагадати нашим всім глядачам, що є така громадська організація Асоціація велосипедистів Києва. І є багато ресурсів велосипедом до школи, і не тільки, дуже багато цікавої інформації. От така ситуація, коли ми за кермом і дзвонить мобілка. Що будемо діяти, Павло, твої дії?
Зупинитися, подивитися, безпечно чи ні.
Так.
Треба, щоб було безпечно. І тоді дістати мобілку та відповісти.
Угу, супер. Настя, твоя відповідь в цій ситуації, будь ласка.
Підождіть, повторіть питання, я не зрозуміла.
Ми за кермом. От ти за кермом, і в цей момент дзвонить мобілка. Твої дії. Ти ж за кермом.
Я остановлюся, злізу з велосипеда та відповім <laughs> на дзвінок.
Чудово. Ну що ж, у нас молодці в десятку, як то кажуть, влучили абсолютно вірно. Асоціація велосипедистів Києва зробила спеціальний такий ролик, 59 секунд, він триває. От, і головна думка в тому, що коли ми за кермом, не можна відповідати на дзвінки. Треба дійсно зупинитися в безпечному місці. Або інший варіант – зовсім не зупинятися. Якщо ви їдете і недовго вам їхати, то ви доїдете до кінцевої, як то кажуть, своєї мети, а там вже передзвоните. І такий варіант можливий. Але ні в якому разі під час руху за кермом не брати слухавку, не відволікатися, тому що це є ризикованим. Ну, скажіть своїми словами, от Павло вже поділився враженнями. Настя, скажи, будь ласка, от що таке велосипед в твоєму житті?
Велосипед це, коли мені там треба там подумати і так далі. Я можу, ну, сісти на велосипед та кудись там проїхатися, там, не знаю, до церкви, або з друзями покататися. <clears throat> Або якщо в магазин треба з'їздити, я сяду та поїду.
Угу, чудово, чудово. Які ти емоції, Настя, відчуваєш, коли ти за кермом?
Я особливо люблю їздити, от коли в мене розпущене волосся. Це таке приємне чувство, що капець.
Так, ну це я розумію, що це доволі так креативно, але ми не забуваємо про безпеку, насправді краще так не експериментувати. Ну і зараз ми дізнаємося такі дорослі фахові думки. Пані Ольга Волченко викладає фізкультуру в Харківському державному музичному ліцеї. І, до речі, сьогодні, от завдяки ініціативам Асоціації велосипедистів Києва, в освітню галузь України буде впроваджуватися така альтернативна тематика про безпеку велосипедного руху, про психологію, про світогляд велосипедистів, щоб це, ну, наш світогляд розширювало, щоб ми розуміли, що життя з велосипедом – це позитивно, це екологічно і не тільки. От, пані Ольга, для вас велосипед в вашому житті, що це?
Ну, він не так давно в моєму житті, але я відчула цю необхідність, спробувала поїздити. І що я можу сказати, що це перш за все, про це навіть Настя казала, це свобода. Так? Це свобода, це швидкість, ти можеш швидко кудись дістатись, але для мене це не дуже важливо. Для мене це має дуже сильний такий потужний терапевтичний ефект, тому що можна на швидкості їздити і Спілкуватись саме з природою, і ти можеш бачити більш масштабно оці пейзажі. Це неймовірно. Це неймовірно. Ця перспектива, ти слухаєш, от, припустимо, там, як живуть дерева, ти чуєш птахів, ти просто дійсно поєднуєшся з природою, і це неймовірно і в плані емоційного фону, от психологічного стану, особливо під час, ну, в наших реаліях. Це дуже допомагає. Дуже допомагає от, перемикатись на позитив.
Дякую, це насправді дійсно так, і немає значення, в кого велик, скажімо так, гірничо-спортивний чи, наприклад, більш класичний, як Україна. Знаєте, от ми почали з безпеки, коли дзвонить мобілка, що діяти? Ми вже без сумніву правильні відповіді знайшли. А хочу додати, що є така книжка «Конституція для всіх, і великих, і малих». Можливо, хтось про неї знає, а хтось дізнається і отримає в подарунок. От Павло, наприклад, він отримає цей приз за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», от видавництво Тундрайв Холодкевича. Так от, Конституція, основний закон, це перша в Україні спроба віршованої конституції, де кожна окрема стаття основного закону представлена в поетичному творі.